Скільки всього цікавого навколо.
А це буквально у нас під вікнами і за дверима.
І хто ж же додумався відгородитися від світу?
І сховатися за зачиненими дверима від дивного і прекрасного. Цікаво, хто це придумав?
Кому в голову прийшла така ідея?
Коли люди навчилися захищати тепло будинку від негоди зовні? Як давно житло обладнали вікнами і дверима?
Невже колись обходилися без них?
Навіть не віриться. Ну, хочете вірте, хочете ні. Але й у таких звичайних речей теж є своя історія. Ми так звикли до вікон і дверей, що здається, ніби вони були завжди. Але це не так.
Вони навіть з'явилися у різний час.
Уявляєте, вікно з'явилося на кілька століть пізніше, ніж двері.
І було зовсім не таким, як сьогодні.
Але все одно це сталося дуже давно. Вчені кажуть, що предку вікна 8000 років.
Житло наших далеких предків не мало вікон взагалі.
А деякі народи сьогодні мешкають в юртах і куренях. Там є лише вхід і отвір для виходу диму. На стародавньому сході в стінах будинків високо над землею проробляли слухові отвори. Вони служили подобою вікон.
Стародавні народи захищали вікна оберегами.
Адже крізь вікна у будинок могли потрапити злі духи.
В ту пору вважалося, що навіть птах, який влетів у вікно, міг принести нещастя.
Кажуть, що перші вікна з'явилися близько 4000 років тому на острові Крит.
Але після занепаду Критської держави всі надовго забули про цей зручний винахід.
У стародавньому Єгипті вікном служили бічні отвори, розташовані високо під дахом будинку.
У східних народів вікна виходили у внутрішній дворик.
Зовні залишався тільки невеликий портик або балкон, огороджений розсувними гратами.
В Китаї вікна вважали дітьми дверей.
Це теж був вхід в будинок, і сидіти до них спиною заборонялося.
В будинки і храми давньої Греції повітря і світло проникало через вузькі щілини або отвори в даху.
Однак греки намагалися створити, якщо й не саме вікно, так його подобу.
В будинках стали робити ніші, схожі на вікна.
Їх зазвичай фарбували у колір неба.
У стародавніх римлян світло входило в будинок лише через вузькі щілини в стінах.
Або проникало через великі отвори, що виходять прямо у внутрішній двір будинку.
Пізніше римляни стали робити в дахах куполах цілий світловий отвір, який називається латерна.
А ще пізніше вікна стали робити не в стелі, а в стінах.
Звичайно, перші вікна були зовсім не такі, як сучасні.
У часи стародавнього Риму звичайний розмір вікна був приблизно 50 см на 50 см.
Приблизно в той же час вперше стали використовувати скло.
В той час скло коштувало дуже дорого, тому його використовували тільки в будинках знаті.
Невеликі вікна закривали цілим листом скла.
Великі вікна були розділені бронзовими або дерев'яними рамами.
Дерев'яні рами змочували водою, потім заповнювали гарячою скляною масою, розтягуючи її від краю до краю.
Ось тільки якість такого скла була дуже низькою.
Тому ті, кому це по кишені, воліли оздоблювати свої віконні прорізи добре відшліфованими тонкими пластинками агату або мармуру.
Замість віконного скла в різних частинах світу використовували й інші, менш прозорі матеріали.
Китайці, наприклад, затягували віконні прорізи шовком і покривали його тонким шаром лаку.
А у Візантії вікна були вузькими та витягнутими із закругленням у верхній частині. Коли настало середньовіччя, житло перестало бути просто затишним будинком.
Міцні замки обзавелися невеликими вузькими вікнами, які при нападі перетворювалися на бійниці.
В той час вікна в оселях стали закривати віконницями.
В ту пору з'явилося римське подвійне вікно.
У ньому загальна рама об'єднує два віконних отвори.
І тоді всюди стали з'являтися засклені вікна.
Звичайно, спочатку таку розкіш могли дозволити собі лише багаті люди.
Але з часом і простий народ став склити вікна.
Приблизно 1500 років тому з'явилися перші вітражі.
Це такі величезні вікна з візерунками і картинами з кольорового скла.
Пізніше з'явилися вікна незвичайної форми, наприклад, у вигляді лілії.
За кілька століть їх замінюють величезними стрільчастими віконними прорізами.
Стрільчасті вікна розташовувалися високо від землі. Вони прикрашалися дивовижними розписами.
Над входом храмів стали робити кругле вікно з кам'яною рисунчатою палітуркою, так звана троянда.
1600 років тому вікна отримали прямокутну форму. Скло в них стало прозорим.
Тоді ж в Італії вперше з'явилися вікна, розділені палітуркою на чотири частини у формі хреста.
Так з'явилося сучасне вікно.
В наших краях історія виникнення вікна була зовсім іншою.
Спочатку вікна просто випилювалися у стіні.
Вони повинні були пропускати дим.
Тому їх закривали спеціальними засувками – волоками, і називали їх волоковими.
Взимку у вікно вставляли раму віконницю з бичачим або риб'ячим міхуром, а ще шматочками слюди, шкірою або промасленим полотном.
Скло з бичачого або з риб'ячого міхура називали паюсним.
В Київській Русі техніку виготовлення скляного вікна освоїли майже 1000 років тому.
Але склити вікна стали лише через 600 років.
Деякі вікна поєднували шматочками скла і слюди.
Тоді скло було невеликим, але товстим і круглим.
В цей час почали робити великі вікна.
Їх називали червоними.
Червоні вікна були підйомними і отворними.
На одній стіні вбудовували три вікна.
Ані бичачий міхур, ані промаслена тканина не могли повноцінно захищати житло від холоду.
Для цього служили віконниці зі слюди або просто дерев'яні.
В морозну погоду та на ніч зсередини вікна закривали втулкою.
Це щити за розміром з вікно, оббиті сукном або повстю.
Такі втулки навішували на петлі або просто вставляли у віконний отвір.
5 століть тому модним стало все вишукане і химерне.
І вікна будинків отримали нову незвичайну форму кола або еліпса.
Тоді ж з'явилися розсувні вікна, і майстри придумали подвійне скління.
Через 100 років склодуви навчилися робити плоске скло.
Тоді ж у Франції стали робити вікна великого розміру.
Вони починалися від самої підлоги і стали відомі у всьому світі як французький або французький балкон. Вони з часом перетворилися на двері.
Незабаром на зміну вигадливим формам прийшли простота і строгість, і вікна почали бути схожими на сучасні.
У них з'явилася прямокутна форма і дві пари плетінь, причому без жодної прикраси.
Тоді ж придумали вікна з квартиркою.
Але прогрес не стоїть на місці. І всередині минулого століття у Франції з'явилися перші пластикові вікна.
Але лише через 100 років в Німеччині вперше стали випускати пластик у великих кількостях.
Вікна з пластику чудово захищають будинок від холоду і шуму.
За ними легко доглядати і їх не потрібно фарбувати.
Сучасні вікна сильно відрізняються від своїх предків.
Тепер пластикові та дерев'яні вікна та багатокамерні склопакети і зовсім не пропускають пил і шум з вулиці.
Так що сьогодні сучасне вікно – це вже не просто отвір в стіні.
Це унікальна, сучасна, інноваційна система, яка поєднує в собі високу енергоефективність, а ще стильний дизайн та комфорт.
Двері, або точніше, подібність до дверей, з'явилися в незапам'ятні часи.
Як тільки первісна людина почала ховатися в печерах, вона вирішила захищати вхід від негоди, звірів, комах та інших непроханих гостей.
Тоді вперше давня людина і прикрила вхід до печери звичайним каменем валуном.
Її закривали із заходом сонця і відкривали тільки на світанку.
Тоді дверима міг служити не тільки великий камінь, а й купа соснових гілок, а потім шкура тварин.
Шкура була найзручнішою.
Вона добре зберігала тепло і не пропускала в печеру лякаючі звуки зовні.
Як тільки людина почала будувати для себе житло, так одразу ж двері довелося змінити.
І в хід пішли очерет, солома і всілякі прути.
Їх переплітали і виходили щільні полотна, що закривали вхід у житло.
Перші дерев'яні двері для будівель з'явилися в стародавньому Єгипті та Персії. І сталося це приблизно 5 тисяч років тому.
Двері тоді робилися з тонких стволів клену.
Стовбури зів'язувалися між собою і виходив щит.
Щит підвішували на спеціальні вертушки. З них пізніше вийшли петлі.
Двері робили з дерева різних порід.
Але як тільки людина змогла обробити метал, почалася ера металевих дверей.
У вік бронзовий двері робили з бронзи та заліза.
Їх прикрашали різьбленням, художнім куванням, а ще незвичайними дверними ручками.
А ще з'явилися двері, в яких чудово поєднувалися дерево та метал.
Дерево йшло на основу дверей, а метал для декоративного покриття. В ті давні часи вигадали й міжкімнатні двері.
Але, звичайно, вони були взагалі не схожі на сучасні.
Зазвичай у давньоєгипетських і давньогрецьких будинках вхід між кімнатами завішували намистами або нарізаними смугами тканини чи шкіри.
Міжкімнатні двері вперше з'явилися у стародавньому Римі.
Їх робили з деревини, дешевшою та зручнішою в обробці, ніж бронза та мідь.
У багатих римських будинках використовували двері, дуже схожі на сучасні, які вже на той час підвішувалися на петлях і мали замки.
У стародавньому Римі вважали, що двері оберігає бог Янус, той самий, на честь якого названий перший місяць року.
Він охороняв двері квартир, храмів, будинків, а ще стежив за входом та виходом.
Перші автоматичні двері були створені ще 1000 років тому грецьким вченим Героном.
Нескладна система відкривала стулки дверей, коли в храмі запалювали вогонь.
А коли він гас, спрацьовувала знову, і двері зачинялися.
Здивуванню стародавніх не було кінця.
Через 6 століть у Китаї придумали, як відчиняти двері, лише натиснувши ногою на одну з підлогових плит.
В епоху середньовіччя кожен з храмів та соборів прикрашався дивовижною красою дверима.
У ті часи двері зміцнювали залізними смугами, скобами та цвяхами.
З давніх давен двері робили з міцного дуба або горіха.
Але в різні віки, залежно від моди, цінувалися двері з клена, палісандра, груші, тику, ясена та черешні.
Такі дивовижні дверні дива прославили італійських майстрів 6 століть тому.
На них рівнялися і брали їх за приклад.
В італійському місті Мілані знаходяться найдавніші у світі двері.
Її зробили 1700 років тому.
Це центральний портал Базиліка Сент-Амброджіо.
4 століття тому у Франції в багатих будинках вперше почали встановлювати засклені двері, а в палацах двері із дзеркалами.
В Данії з'явилися двері, що складаються з двох половинок. Окремо відчинялася верхня, а окремо відчинялася нижня.
А в Америці з позаминулого століття почали виробляти двері, які відкривалися в обидві сторони.
Але в минулому столітті змінилося ставлення до виробництва дверей.
Тепер стало головним не якість та стиль, а кількість та ціна.
Якщо раніше двері робили майстри теслярі та червонодеревники, то з минулого століття все виробництво дверей було поставлено на потік.
Дерево замінили міцнішими матеріалами.
Вхідні двері стали робити з алюмінію та міцної сталі, а міжкімнатні двері почали виготовляти з плит дерев'яної стружки, обшитих фанерою.
Однак, як кажуть, все нове добре забути старе.
Згодом ми знову повернулися до витонченості та краси.
Тепер виробництво дверей – це не потік однакових прямокутників одного кольору, а результат великої роботи художників, дизайнерів, теслярів.
Сьогодні міжкімнатні двері виготовляються з різних матеріалів – від скла до пластику.
Скло, вставки з металу, оздоблення шкірою дозволяють і сьогодні створювати незвичайні за красою двері.
І, звичайно ж, дуже потрібні та важливі двері металеві. Вони мають міцну броню та надійно охороняють житло.
Але найбільше, як і раніше, люблять і цінують дерев'яні двері.
Дерев'яні міжкімнатні двері зазвичай роблять із дуба, бука, червоного дерева, а ще сосни та берези.
Міжкімнатні двері сьогодні діляться на розпашні, розсувні і розкладні.
Розпашні двері – це наші стандартні міжкімнатні двері, до яких ми так звикли.
Розсувні двері складаються з кількох полотен, що розсуваються або по вертикалі, або по горизонталі.
Стулки розкладних дверей складаються та засуваються в стіну.
Бувають розкладні двері, зроблені у вигляді гармошки.
Їх виготовляють як із дерева, так і з пластику.
Є і особливий вид дверей, про який теж варто згадати.
Це брама.
Спочатку замість воріт людина використовувала валун.
Ним загороджували вхід до печери від непроханих гостей.
Згодом людина почала будувати загородження, частиною яких і стала брама.
Вони не відрізнялися особливою красою та витонченістю.
Та від них цього не вимагалося.
Головне, щоб ніхто не пройшов.
Спочатку ворота робили із найміцнішого та найдоступнішого матеріалу дерева.
Ворота давніх часів значно відрізнялися від сучасних воріт.
Це скоріше були великі входи в кам'яних спорудах того часу.
Перші ворота стародавнього світу робили з дерева.
А оскільки на той час металеві петлі ще не винайшли, то ворота опускалися і піднімалися на канатах. Вони висувалися зі стін або просто приставлялися до них.
Потім людина навчилася плавити метал, і так з'явилися дверні петлі.
Тоді дерев'яні ворота стали відчинятися і зачинятися, зовсім як зараз.
Дуже скоро ворота взялися зміцнювати металом.
А потім стали повністю робити із заліза та бронзи.
У середньовіччя замки обносили ровом із водою.
А ворота були одночасно і мостом, що вів у місто.
Такі ворота опускалися вниз за допомогою спеціального механізму.
Тисячу років тому з'явилася арочна брама.
Дві кам'яні вертикальні колони зверху з'єднувала арка.
Такі ворота називалися портал.
Але були й інші ворота не для захисту міст, а для свят або на честь минулих перемог.
Наприклад, надзвичайної краси брама Іштар у легендарному Вавилоні служила не для захисту від ворога, а для урочистих процесій жерців на честь богині родючості Іштар.
У стародавньому Римі, Візантії та у середньовічній Європі була декоративна брама урочистостей та військових тріумфів, яка називалася Тріумфальна арка.
Знамениті золоті ворота Києва збудували тисячу років тому за князя Ярослава Мудрого.
Вони були не тільки надійною обороною міста,
Але й водночас були розкішною тріумфальною аркою, що відкривала шлях до столиці Київської Русі.
Через ворота у стародавній Русі не лише проходили до міста.
У воротах влаштовували свята.
А у селах ворота закривали двір від сторонніх.
Через них возили всілякі товари, різні продукти.
Тільки одне правило залишилося непорушним.
Ворота це обличчя будь-якого двору.
По багато прикрашених воротах судили про багатство господаря будинку.
Зараз, як і раніше, у воротах головне це надійність.
Але на цьому шлях брам, дверей та вікон ще не закінчено.
Людина ще зможе сконструювати нові моделі і зовсім не схожі на сучасні.
А ось якими вони будуть, поживемо, побачимо.